Увага, вогонь!
Постріл!
Постріл! Вогонь!
Бажаємо здоров'я. Ми бійці двадцять третьої бригади зенітно-ракетно-артилерійської батареї. Мене звуть Олександр.
Валерій.
Рома.
У нас група М В Г. Наша основна задача — прикривати наших побратимів, наших вогневих братів з неба від ворожих F P V, від ворожих F P V, від ударних дронів, від БПЛА-розвідників. Це наша основна задача. Ми на днях знищили шахеда завдяки тому, що в нас ми отримали нове обладнання тепловізійне. Це тепловізійний пристрій дуже коштовний, планшет. Завдяки цьому ми бачимо ціль і намагаємося її знищити. Один шахед знищили в день, вони так кудись заходили тут низько на позиції. Без тепловізійного прицілу ми знищили. І другий шахед ми збили вночі завдяки цьому тепловізору. Побачили його, підбили, ну, і він спікірував, тобто до своєї цілі він не досяг. Максимум, що ми можемо, це півтора, півтора кілометра в висоту. Треба, вони летять вище, швидше, треба нам такі більш мощніше обладнання, кулемети, там, як, допустим, німецькі гепарди. Ну, тобто це в-, намагаємося, щоб це нам дали. Це, ну, що в нашу зону враження входить, то й нищимо. Наразі в нас є зараз велика проблема, це шахеди, і сама велика — це F P V-дрони. Наші козаки зараз з ними борються. Вони дуже маневрені, обходять реби. Тобто, на жаль, в нас є втрати, поранені від F P V. Декілька наших козаків прийняли на себе удар. Так, так виходить, що треба один на один з ним виходити. Їм велика шана, їм велика повага, найскорішого їм одужання нашим козакам, щоб вони одужали і ставали скоріше в строй. Ми ще прикриваємо наших вогневих братів, важку артилерію, від цих також F P V.
Завдяки цим вони е, дольше роблять свою роботу. Треба якось щось думати, боротися з цими F P V. Наразі тільки боремось ми з ружьями, з автоматами і ребами. Но вони настільки їх багато, що нас набагато менше, ніж їх. Тобто цих F P V дуже багато, не всі, ну, не всі ми можемо знищити. Ну, будемо щось думати, працювати, допрацьовувати, щоб якось з цими F P V боротися і щоб з найменшими втратами.
Ми знаємо, нам е, доповідають е, і е, за всіми засобами зв'язку, які є, і ми приймаємо міри. Стосовно, ми е, знаємо, з якого е, летять напрямку і яким курсом, і ми вже стоїмо на поготові. Ми їх вже чекаємо. Не вони нас, а ми їх вже чекаємо.
Завдяки цим командам ми обираємо більш вигіднішу позицію, і щоб знищити шахеда. На жаль, не всіх ми можемо знищити, так як вони дуже високо летять. Наше озброєння, воно максимум полтори-два кілометри вгору б'є максимум. А шахеди летять два плюс бувають. І зараз такі шахеди летять, що двісті кілометрів за час летять. Тобто, буває, не встигаємо на них приїхати на місце, де вони пролетять. Тобто, потрібно новітня.
Тому ми стараємося е, е, отримувати раніше інформацію. Раніше інформацію, як ми отримали, ми одразу видвигаємось і ми вже їх очікуємо.
Можливо, вони запускають ще шахедів розвідників, дивляться, де по них працюють. Можливо, да, да, або приманка, да.
Або приманки. Були вже такі випадки, що приманка летить, а там.
Е, Кажуть, недавно в іншому підрозділі е, після збиття шахеда була там якась хімічна отрава, е, що наші козаки там е, попали в лікарню. Тому ми знищили, на відео зафіксували і руками лишнє нічого не, не трогаємо. Він згорів. Може бути орлани, але орлани зараз, орлани суперками, вони літають е, зараз, вони взагалі можуть літати до п'яти кілометрів. Літають вони, як нам доповідають, три кілометри, два плюс, чотири. У них дуже гарна оптика. Ми одного орлана засікли, але він дуже високо був, точка. Нам скинули координати його, ми дивилися. Але він дуже далеко, маленька точка, не, не можемо знищити його, не достанемо. А хлопці у нас недавно знищили суперкам, була погода пасмурна, він опустився нижче туч, наші козаки його знищили. Тобто молодці, намагаємось. Ланцети, привіти, Молнія один, Молнія два – це є ударні Б П Л А, такі кустарного виробництва. Ланцет з них саме такий більш коштовний. Вони несуть на себе взривчатки, декілька кілограм, яка може знищити нашу техніку, там, споруду якусь. І також теж Дивимося за ними. Вони вже літають нижче, ми їх також достаємо. Теж у нас декілька вже знищених ланцетів в нашому розрахунку. Батарея наша вже, я не знаю, за сотню, мабуть, їх знищила за це существування. Тим самим вона зберегла, наша батарея, я кажу не тільки за наш розрахунок, за всю нашу батарею, за всіх наших козаків, котрі з ними воюють. Зберегли ми купу нашої бойової техніки, купу дуже багато життів там зберегли. Тобто наразі вони теж такі, що дуже шкоду приносять на Збройним силам України. Намагаємось, нищимо. Ну, саме, що зараз дуже шкоду приносить, це F P V. Їх було дуже багато, ми не можемо
І різна модифікація, різна.
да, кожного козака тратити на F P V. Ну, наші хлопці виходять і б'ють їх, не бояться. Я ж кажу, на жаль, вже є там у нас поранені. Ну, хлопці одужають, вернуться, їм велика подяка, молодці. Так що, от саме, що шкоду, це от у нас F P V на даний момент, на нашому напрямку. Треба щось, да, думати з цими F P V.
І особливо, е, особливо на оптиці, тому що ми їх не ба... вірніше, ми та їх бачимо, бачимо, а по, е, по ребам, по, ой, ну, не по ребам, а по даним, можна сказати, планшетам, там, де є зв'язок, вони їх не бачать, а ми їх бачимо. І ото питаємо, наші літають, не літають, а хто? Інші, все, і давай. І виходить, ми їх... Це вони самі каверзні, це на оптоволокні. А ті, що звичайні, ну воно їх видно і так. І е, стосовно звуку, інший звук, тому що ті, що на оптиці, вони літають, е, ну, мен, ну як менше. Е, то, що інший звук, вони літають, літають низько, низько, дуже низько, порядка десяти метрів, може н- прямо над полем летіть. А ті, що звичайні, ну ті вже літають як звичайно. У них і скорость польоту менше, то їх можна нищити, а оці, що звичайні, там порядка сто-сто п'ятдесят кілометрів, ну, влучаємо, влучаємо. Стараємося влучати. А на оптиці, да, нищим, які вони підлітають тихенько. Ну, як тихенько, підлітають, ну, це оптика, це не звичайні.
Так, вражений шахед. А де мотор з нього?
Мотор нахуй, воно в'їбав там дірку. Та він нормально в'їбав.
А, тут.
Тільки що щось догорало. Да, є дві.
Я сам з міста Кривий Ріг, з- зовуть, як ви вже в курсі, мене Валерій. От. е, В цивільному житті я, м, ну як, роблю на А Т «Укрза», робив до повномасштабного вторгнення на А Т «Укрзалізниця». Е, На Криворізькій дирекції залізничних перевезень, поїзним диспетчером, потім заступником старшого диспетчера. І коли е, почалось повномасштабне вторгнення, я, е, ну, можна так сказати, другого березня, другого березня, прийшовши з ночі, взяв військовий квиток. Жінка каже: "Ти куди?" Я говорю: "Військкомат". Вона каже: "Що, на війну?" Кажу: "Да". "А скажи мені, чому ти йдеш?" Ну як чому? Во- По-перше, це війна. Війна. А по-друге, е, в мене син служить теж вже дев'ятий рік на контракті. Застрів першу війну, і тепер вже друга в нього війна. І в Мангуші, це під Маріуполем. А там, як са- самі знаєте, перли, <clears throat> як кажуть, дай Боже, тільки успівали. От. Вона каже: "Благословляю, іди". І отак я потрапив у війська. Я був ще по- тоді в військкоматі, е, служив три місяці м, е, в взводі охрани, рота охрани. Е, теж командир відділенням і потім головним сержантом е, відділення, ну як замкомвзвод. Командир роти е, підходить, каже: "Формується нова бригада, як е, підеш зі мною?" Я говорю: "Піду". І отак я потрапив в двадцять третю бригаду.
З початку війни, з першого дня війни також призвали на мобілізацію, попали спочатку в Т Р О. Сам працював до повномасштабної в- на металургійному комбінаті, металург. Е, Призвався також за мобілізацію. І з, з перших днів війни вже попав спочатку в Т Р О, там прослужили рік, і коли формувалася двадцять третя бригада, нас перекинули в двадцять третю бригаду. Ну, до- досі тут служимо. Виконуємо свої обов'язки, намагаємось робити те, що, м- те, що вміємо, те, що можемо, і те, що не можемо.
Працював на стройці, так сказать, підрабатував сварщиком, маляром работав. Ну, я не повірив поначалу, що почалося це все. Пішов в військкомат, мене відправили назад. Я потім через недільку ще раз пішов.
І мене сразу забрали. Поначалу був в військкоматі, а потім перевівся в двадцять третю бригаду, тому що хотілося зробити більше полезного, щоб ці шахеди не падали, та щоб люди не гибли.
Користь.
Щоб якось це все припинити. Питатися зробити більше користі.
Увага до бою! Азимут дев'яносто, курс двісті сімдесят, дальність вісімсот. Вогонь!
Бачу ціль, постріл!
Постріл! Ціль знищено!
Можливо, якщо у нас з початку війни була така кількість дронів, F P V, розвідників, ударних наших Б П Л А, я думаю, ворога б не пустили на нашу землю. Їх би там на підході тільки почали б нищити. Ну нічого, треба робити з цього виводи. Треба, саме важливе, да, цінити життя наших військових.
Озброєння, да.
Не кидати так, щоб їх якось, як розходний матеріал, а щоб розуміли командування, що військовий це, да, якщо не буде військового, от, як там кажуть, будуть кормити других військових.
Це людина.
Це так от. І треба, да, обладнання, щоб вони щось придумають. Ми повинні придумати щось новітніше, щоб боротися з цим. От є наглядний приклад, як наші козаки в Чорному морі побили кораблів цими дронами. І все, там порядок.
Морським.
Надіємося, що тут так само наведемо порядок. Ну, треба на шаг вперед з технологією йти. Тобто, забагато скоріше, ну, видумати якісь там обладнання, чим наш ворог, щоб ми могли їх нищити, щоб могли їх чимось здивувати, щоб вони не могли розуміти, откуда і звідки прилітає, що ми бачимо.
Боремося з ними і будемо надалі боротися. Тому що якщо не ми зупинимо їх, то не дай Бог вони зупинять нас. А нам це не потрібно. Нам повинна перемога і якнайшвидше.